Всім привіт! Сьогодні хочу почати наше відео з того, що хочу все-таки попросити людей, які дивляться наші відео, але не підписані, підписатися, підтримати нашу сім'ю. Тому що насправді по статистиці ми відслідковуємо обов'язково статистику, і по статистиці тільки декілька людей дивляться підписаних на наш канал, дивляться наші відео. Всі інші люди дивляться наші відео, але вони не підписані. Тому, будь ласка, підпишіться на наш канал. Ми там, я сьогодні трошки там деякі е, зміни зробила на каналі в плані е, брендингу, поміня... не поміняла, а додала там значок. Е, тепер в кінці відео також буду вставляти е, наші, боже, наш е, логотип, і можна буде відразу клікнути і підписатися на канал. Так, тому, е, хто хоче, хто має бажання підтримати нас, обов'язково підписуйтесь на канал. Сьогодні хочу все-таки показати вам результат покраски наших батарей, тому що хто бачив попереднє наше відео, я залишу ссылочку. Хто не бачив, подивиться, де я знімала фарбу з батарей, які вони були. Там дуже добре видно. І зараз покажу вам, якими вони стали. Тому всім приємного перегляду. Так, перша батарея наша в кімнаті. Це через тюль <laughs> хочу вам показати, як я знімала класну фарбу. Нечайно торкнулася будівельним феном до тюлі, і вся, дирочка. Але нічого, вже скоро, <laughs> вже скоро будемо робити ремонт. І зараз, мабуть, я відсуну, бо наша наше віконечко, у нас сніжок випав вчора.
Мама.
Появилася нова орхідейка, правда, я її реанімую, бо це орхідейка моїх батьків і вона трошки пропала в них.
Да.
Так, а ось наші батареї.
Да.
Від... Кицюнь, дай я покажу, зай. Вони повністю білі, чисті, немає ніяких сколів на них. Та вони не ідеально рівні, але це тільки через те, що ну, це старий чугун. А, признаюся чесно, що оці три останні я не знімала до кінця фарбу, тому що вона була не полопана, вона була суцільна, її неможливо було зняти Ніяким способом я вирішила не знімати. Якщо приглянутись, то, в принципі, трішечки різниця видно. Тут такий плотніший шар, плотніший колір, ну, якби насичений білий. Тут більш такий, е, ну, як би сказати, не, ну, якби видно, що там не, не біле під низом. Тому що я знімала до кінця фарбу, і там такий був колір е, в деяких місцях, ну, от як звичайні такі кольори іржі, скажімо так, коричневі вони були, а в деяких місцях вони були такі зелені. Так, це батарея тут, в великій кімнаті. Ось це сама велика, з якою я саме більше промучилась. Ілюня, тікай. Ще й без штанів. Чого ти без штанів? Я повністю там профарбувала за диваном також, там також є ось ці дві тоненькі такі батареї, але я їх повністю покривала. Зараз я вставлю кусочок відео, де я повністю зняла фарбу з батарей цих, що на кухні. Побачите, яка, якою вона була. І далі вставлю вже відео, яка вона зараз. При цьому, як пофарбую, то покажу вам результат. <laughs> Це буде результат до, і потім буде вже після того, як пофарбую. Так, зараз я вам покажу, підніму тюлі. Ну, ось вона також. Тюль, достала свій ноутбук. Так, ось така вона. Також біленька, чистенька. Я профарбувала ці, не знаю, як вони, кріплення ці. Вони також чисто білі. І профарбувала ось цю батарею. Ну, стояк, чи як воно називається. Так, ось такі. Ось і все. Такі наші результати перевтілення наших батарей. Всім гарного вечора. А ми з Ілюшею йдемо збиратися на вуличку. Підемо, да?
Да.
Підемо на вуличку, пройдемося, прогуляємося перед сном. Все, всім пока. Кажи пока.
Пока.
Ну, йди сюди. В камеру покажи.
Пока.
Пока.
Мама.